Це справжні, які ми забрали у нашого товстого друга із Лондона.
Так?
Оригінальний пояс, е, хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали над тим, над тим, щоб його забрати.
Та ти стільки життя віддав заради цієї.
Я вибачаюсь, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її тут і не повинно бути, тут є моя.
Да, твоя найголовніше, да.
Да. І дабл ю бі сі. Той, хто заснував цей пояс, Могамед Алі, це батько, ну це Сулейман Мейвезер, і саме головне, що цей пояс з дві тисячі вісімнадцятого року, головний прапор тут наш.
Наш прапор.
Да.
Дякую, це дуже чесно. Ти боровся, буде.
Я ще один завоюю.
О, давай, давай.